Зрадник при погонах. Волинські працівники контррозвідки Служби безпеки України під час виконання завдання в одному з регіонів країни викрили зрадника, який зливав інформацію окупанту про плани бойових операцій Сил оборони на стратегічно важливій ділянці фронту. За даними слідства, поплічником агресора виявився посадовець однієї з військових частин Зе Ес У, якого завербувала російська спецслужба після початку повномасштабного вторгнення. За вказівкою окупантів він приховано збирав інформацію про переміщення українських військ та їхнє поповнення технікою і боєприпасами. Неодноразово зрадник зливав своїм російським кураторам аналітичні зведення щодо ситуації на фронті.
У результаті спецоперації співробітники Ес Бе У затримали зловмисника на спробі чергової передачі даних рашистам. Цього разу він намагався сповістити ворога про оперативну обстановку на одному з напрямків бойових дій. Під час обшуків за місцем перебування затриманого виявлено засоби зв'язку і комп'ютерну техніку, яку він використовував для комунікації з окупантами. На підставі зібраних доказів слідчі Волинського управління Ес Бе У повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Затриманий повністю визнав свою вину. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Триває розслідування для встановлення всіх обставин.